Всім вітання! Зараз попрацюємо із новим надбанням. Так як я попередній свій експеримент проводив із трансформаторами, сьогодні зробив такий новий, вже врахував всі результати, які отримав в попередніх своїх дослідженнях. Тут же в мене немає лампи денного світла, немає ще додаткового одного трансформатора, тобто вже провів певні такі розрахунки, довжина проводів, використав співвідношення 1 до 4. І зараз подивимося, як наш трансформатор буде працювати і що ми матимемо на виході. Значить, можна показати на прикладі роботи лампочок, можна показати на прикладі двигуна. Так як в мене зараз двигун включений, одразу будемо контролювати струм на двигуні. Тут у нас буде показувати спереду 0, як ви бачите, 0. Крапка. Тут у нас перед крапкою нуля немає, щоб не було путаниці. Тепер дивимося, у нас напруга зараз стоїть контроль на акумуляторах. Потім ми заміряємо, яка в нас напруга на двигуні. Спочатку включаємо систему. Так, значить, у нас на вході 0,1 ампера, напруга 22. Ну, вона під навантаженням трошки просідає. Можемо рахувати по максимуму. Тобто ми маємо 2,5 Вт при шунтуванні повному. Якщо робити через конденсатори, так як я робив в крайньому відео, там мені приходилося вже це. В даному випадку у мене індуктивність зовнішньої катушки і ємність збалансовані, і мені достатньо от закоротити і теж мати хороший результат. В даному випадку ви побачили через конденсатор, і можна буде зробити і напряму.
Тепер, як ви побачили, є в нас вхід, споживання зафіксували і вихід. Тепер для коректності нам треба заміряти, яка напруга на двигуну. Роблю зупиночку і щупи вольтметра перенесу на розеточку. Так, щупи виніс на виправляльний місточок, вони з виправляльним місточком у нас іде живлення. Дивимося, зараз у нас, коли я включаю без шунтування, напруга 11. Так. Це те, що у нас там. Тепер ставлю на постійне. Двигун дещо крутиться і шунтую. Напруга зашкалила. Так, ще раз звертаю, яка напруга під навантаженням буде. Так, шум спадає. І будемо спілкуватися, що ми отримали. Як ви бачите, на виході у нас на двигуну було 60, більше 60 вольт. Ну, тобто у нас тут в холостому режимі, без навантаження, двигун берете, множите і отримаєте результати. Звичайно, вони можуть бути трошки некоректні через те, що тут йде висока частота. Зараз я один щуп відкину, щоб ви зрозуміли, які тут у нас ідуть частоти. Так? І перекомутуємо на частоту. Так.
Тобто двигун іде зворотні викиди, і частота тут 120, 105, тобто за 100 кГц. Хто працював з цими системами, знає, що коли на колекторі багато йде переривань, то двигун якраз і дає деколи множення частоти. Тобто ми маємо високу частотну складову, але те, що у нас вихід і вхід порахувати нескладно, і висновки зробити також можете самостійно. Нікому нічого не буду доводити, висновки за вами. Значить, особливість мого експерименту полягає в тому, що працює резонансна система. За цю резонансну систему я вже розповідаю 2 роки. Те, що я 2 роки розповідав в одному відео, не викладеш. Значить, тут у нас, як ви бачите, стоїть блок конденсаторів і зовнішні катушки введені в резонанс. Це один секрет. І другий цей трансформатор. Ну, тут розказувати тут дуже довго, тому що тут у нас є раз, два, три намотки. Так, крім трьох намоток зовнішніх є ще індуктор. Співвідношення індуктора до оцеї, яка шунтувалася через конденсатори, 1 до 4. І є ще одна намотка конденсаторна четверта. От вона зараз не задіяна, вона чисто використовує розгін магнітних полів. Це ще треба буде подивитися, як її вона буде скомутувати або зашунтувати. Це поки що я не робив. От, але коли енергія працює, там по-любому йде розгін певних полів. Тепер я говорив, що можна зробити через конденсатор і можна зробити напряму. Зараз включимо, подивимося напряму. Значить, напруга у нас там була 66 вольт. Зараз подивимося, яка зараз буде. Так, почав працювати двигун. Споживання 0,24 245. Напруга, так як і там була, 11. Напруга слабша без конденсатора. І стартує теж гірше.
Через конденсатори споживання було 0,1 ампера, напряму 0,75. Тобто ми виграємо тут менше споживання, але напруга на двигуну значно, ну не значно, але трошки менше. Тобто конденсатор додає енергії, так що ми з конденсатором, в принципі, маємо більшу потужність, що закономірно. Тепер я сказав, що можна контролювати на двигуні, можна і на лампочки. Зараз ще продемонструю, що лампочки також працюють. Так, напруга 18 вольт, катушка трансформатор не зашунтована, лампочки не горять. Споживання 194. Шунтую. Лампочки ледь жевріють, але споживання впало. Тобто з двигуном результат цікавіший, тому що є свої особливості. В попередньому випадку, так, ну, звичайно, я ще подивимося, яка у нас напруга виростає на лампочках. Менше значно. Так що саме для колекторних двигунів дана система особливо добре підходить. Ну, це сьогодні таке трошки довше відео вийшло, але результати, які ви побачили, багато кого здивують. На сьогодні буде все. Буду далі вивчати сьогоднішній трансформатор, свіжо зроблений, як ви побачили, з конденсатором запуск відбувається значно краще. Ці конденсатори у мене були зроблені, я їх під'єднав. Їх можна буде ще потестувати, поміняти ємності, підібрати оптимальний варіант. От, але це все час, і над цим ми ще попрацюємо. Так само можна задіятися, ці конденсаторна обмотка виконана, ці синенькі проводочки, також над цим попрацюємо. Є над чим працювати і буде чим здивувати. Всім успіху і до нових зустрічей!